Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Сьогодні ми продовжуємо цикл наших уроків за підручником Олександра Авраменка «Українська мова, п'ятий клас». Працюємо на сторінці сто тридцять чотири, параграф п'ятдесят дев'ять, тема нашого уроку. Докладний усний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами роздуму. Перша вправа. Установіть відповідність. Ми бачимо дві колонки – тип мовлення та особливості. Перше – розповідь, друге – роздум, третє – опис. А. Інформація про розмір, колір, матеріал, властивості. Б. Розгортання подій в часовій послідовності. В. Теза, доказ, висновок. Розповідь. Розповідь Т. Це розгортання подій у часовій послідовності. Відповідно, варіант Б. один Б. Опис. Інформація про розмір, колір, матеріал, властивості. Роздум. Теза, доказ, висновок. два В. Наступне вправа. Прочитайте тексти та визначте, до якого типу мовлення належить кожний із них. Ми знаємо, що існує три типи мовлення: розповідь, роздум, опис. Відповідні їхні особливості ми вже повторили з вами. Перший текст. Глядача вражає споруда з волосся, стрічок, пір'їн і дорогих прикрас на голові дівчинки. В око впадає контраст між дитячістю личка і тендітністю фігурки Маргарити та її неймовірно пишним убранням дорослої пани. Якраз ось ми бачимо з вами репродукцію картини Веласкеса «Портрет інфанти Маргарити». Якраз це елемент її опису, опису цієї дівчинки. Ось ми з вами дізнаємося, як вона виглядає, з чого складається її вбрання. Відповідно, перший текст є опис. Другий текст.
З усього, що людина в життєвому пориві зводить і будує, немає нічого кращого і ціннішого над мости. Вони важливіші за будинки, святіші за храми, бо спільні, призначені однаково для всіх, корисні, поставлені завжди обдумано на місці, де перехрещується найбільше людських потреб. Вони не слугують нічому злому або підступному. На початку нашого уроку, після теми, ми бачимо з вами фото мосту. Даний текст відноситься до роздуму. Автор наводить тезу, що немає нічого кращого за мости, які створила людина. Далі він наводить докази своєї думки, чому мости є найкращим витвором людини. Тому що вони корисні, вони відповідають людським потребам, і вони не несуть в собі ніякого підступного і злого. Тобто даний текст ми можемо віднести з вами до роздуму. Третій текст. Ну, відповідно, як ви здогадалися, це буде розповідь. І зараз ми з вами в цьому переконаємося. Минуло багато днів, але поряд з островом не пропливало жодне судно. Щоранку він обходив острів, шукаючи їжу. Якось під час такої мандрівки спалахнула пожежа. Зверніть увагу, минуло багато днів. Щоранку автор вказує нам на часові послідовності. Події відбуваються у часі послідовно, тому ми можемо з вами стверджувати, що це розповідь. Третє завдання. Прослухайте текст, поданий у ку ар-коді, і виконайте завдання. Помста. Якось пастух образив одного чоловіка, а той затаїв на нього злість і заповзявся помститися. Він знав, що кривдник пасе тварин у віддаленій місцині, де майже ніхто не ходить, і вирішив скористатися цим. Чоловік надумав вирити глибоку яму, щоб пастух упав в неї, і пізно вночі крадькома почав її копати. Коли раз у раз викидав із ями землю, у роз'ятреній уяві поставали картини помсти. Можливо, його кривдник потрапить у пастку і щось зламає собі, або навіть помре в ній, не змігши видряпатися нагору.
А може, у яму впаде його корова, вівця або принаймні коза. Копав він довго й завзято, і мрії про помсту тішили його, тим часом як яма ставала дедалі глибшою. Почало світати, і копач опам'ятався, здивувавшись і злякавшись водночас. Яма виявилася настільки глибокою, що й сам він уже був не в змозі вилізти з неї. Тож перш ніж навіть подумки рити яму іншому, згадай, для того, щоб викопати її, тобі самому доведеться в неї потрапити, бо першим у ній опиняється той, хто її копає. В даному тексті ми можемо сказати, що тема – це помста, людські стосунки, негативні емоції та думки, які переживав чоловік, коли планував помститися своєму знайомому. Головною думкою цього тексту можна вважати тезу, яка висловлена в останньому абзаці. Тож, перш ніж навіть подумки рити яму іншому, згадай, для того, щоб викопати її, тобі самому доведеться в неї потрапити, бо першим у ній опиняється той, хто її копає. Перш ніж бажати навіть подумки комусь щось лихого, пам'ятай, що ти сам оточуєш себе негативом. Ми визначили з вами тему та головну думку тексту. Тепер доведіть, що текст «Помста» є розповіддю з елементами роздуму. Наш текст, текст складайте із вступу, основної частини, яка містить розповідь, що ж відбувалося, сам процес планування помсти і викапування ями. І фінальна частина – це висновок або мораль цього тексту, де автор вказує про те, наскільки негативним є те, що людина намагається помститися іншому, і як це відображається на ній самій.
Прослухайте текст ще раз. Перекажіть його за самостійно складеним планом або скористайтеся планом, поданим нижче. Даний текст складається з чотирьох абзаців. Відповідно, у нас чотири пункти плану. Перше. Задум покарати кривдника. Друге. Картини помсти. Третій. Несподіванка на світанку. Четверте. Висновок і настанова для читача. На цьому наш урок завершено. Якщо він був вам корисний, поставте лайк та натисніть дзвіночок, щоб отримувати наступні відео. Дякую за увагу!